Доброго дня. Дивіться, хочу зняти невеличке відео. Полісся купували ми в осінь минулого року садили. Зараз 15 листопада. Вирішили ми викопати сплошну всі саджанці і собі пересадити на нове поле. Тобто купили для того, щоб собі розвести саджанці. Хочу похвалитися, показати корінь, який вийшов у нас. Просто бомбезний. Дивіться, яка коренева система. Моя нога, 43 розмір. І такі фактично всі коріняки. Ну, є менші, але переважна більшість таких корінців. Зараз будемо садити. Відносно ноги. <clears throat> Саджанців нема цього року. А другий рік, як доживемо, побачимо, дасть Бог життя, здоров'я, буде видно. Ягода класна, нам сподобалася. Велика, там десь відео я знімав, кидав з ягодою. Людям дуже приємно збирати ягоду. А так в загальному сорт, не знаю, перший рік, далі буде видно.